Апостол Павло відкриває нам сім принципів служіння по благодаті і зробив підсумок. Ісус Христос не змінюється, Він вчора, сьогодні і повіки той самий. Апостол знав, що люди забуватимуть про благодать і багато хто спокуситься лжевченнями, повернуться до релігії і обрядів. Але Ісус ясно дав нам зрозуміти, що ми спасаємось тільки по благодаті, тому на життя треба дивитися з позиції вічності, щоб зрозуміти, в який час ми живемо. Зараз ми живемо в епоху благодаті. Ісус дає нам можливість бути дітьми Божими і наслідувати Його царство. Приймаючи благодать, покладаючись на Христа, а не на традиції, ми маємо можливість бути царственним священством в Його церкві. Ісус – голова церкви, який розбудовує її, і сам є її першосвященником, а той, хто приймає від нього священство, той увійде в вічність і царюватиме з Христом.